Так, знову на роботі. О, і я, чесно кажучи, думав, що от це стелити доріжки в арборетумі, тобто дендрарій, дендропарк, що вже в цьому році закінчиться. І вже 2 роки. Так от. Ой. Німці довго запрягають. <laughs> Мабуть, ще довше, ніж руські. Отак, тут вже зробили, от, підсипали, все добре. О, так, я тут цю дільницю повбирав вже. Так, добре. О, тут вони проклали оце трохи газон понівечили. Але труба вона пройшла, щоб вода не бігла по поверху, а бігла по трубах. І так вона і вийшла о, сюди. Все внизу все йде так. Знайшов, як вони проклали. Знайшов. О, це люк тут. І він далі пішов туди. І там роблять. О, колись зроблять. Так. Ну що ж, отак от. Ну, хотілося, щоб все було добре, красиво, це підстригли, а воно потім заросте. О, і тут все добре, і тут. Але ж довго. Довго. Я за зиму впорався, все прибрав, все. Ой. І вже десь місяць нікого немає. Не знаю. Я говорив про німців та про русських, а працюють тут на цих дорожках албанці. А, мабуть, люди не сильно хочуть працювати. Працюють тільки тому, що гроші платять. О.
Ну, це логічно. Так. Зараз я ще пройду наверх і намічу собі роботу. Цю ділянку я закінчив. Оцю я тут вже зразу видно, що опа, пішли, пішли, пішли наверх ноги старі качати. О, так. Видно, що я тут не був. О, в минулому році я плющ зібрав з дерева, а ось якщо видно, наскільки він залазить. О, так. О, це чорний. Чого ти там сидиш, а? Чекаєш черв'ячків, що я тобі накопаю? А, ну да. Накопаю. О, ось такі. А ну, дивись сюди. На мене дивись. Накопаю зараз. Почекай. Так. Значить, я починаю отсюди. Отсюди починаю. І так. О, і оцей падуб, він трішки, оце який красивий. Відійду трохи подалі. О, вічно зелений. Так. Оце падуби різні. Різні падуби. Тільки треба, я вже показував, говорив, треба плющ трішечки в нормі його зрізати. Не весь, не весь, бо хтось взяв, перерізав. Це з моїх колег. Не хочуть вони, щоб він ріс, але якщо він засохне, то не дуже красиво буде. О. Так, зараз прийду і позрізаю оці, щоб він далі не ліз. О, так. Це є робота. Так, є робота.
І далі треба пройтись. О, теж щось підправити, щось. А о, які квіточки. Ну, так заради цього хіба не можна ходити. Ходити до ботсадів, до арборетумів. О, і любуватися. Тут і яке повітря. О, а коли сонечко, о, так. Коли сонечко, то ще й пташки співають. Ой, а чому ж вони не співають? А тут я прибрав. Так, минулого разу я тут теж лазив. Красива рослинка. І вона ще так лягла. Бачите, це цвіт цього руса. О, ще минулого року. О, так. А ось нарцизи, ну, ще не розквітли. Ну, вони пізніше будуть. Так. Нарцизи, тюльпани, вони тільки вилазять. О, так от. О, цей рус такий. Скоро він буде теж красивий. Красивий. О, скоро все буде красиве. Так, ну що, треба йти перевдягатися. Чи може ще показати трішки квітучих рослин, першоцвітів. О, чи окремо взяти їх. О. Ну, вже забагато часу пройшло. Я не хочу ролики такі, відео робити сильно довгі, бо не завжди у людей є час все передивитися. О, тому буду трошечки скорочувати буду. Так, це я в минулому році все вигріб. О, тут буде красиво. Так.
О. Так, буду скорочувати до 10 хвилин. Якщо це буде краще для каналу і люди будуть дивитися все, о, то може до 5 хвилин. Бо я можу розказати про все і зробити меншу кількість хвилин. Так, зараз вже десь біля 10 хвилин, 9:47. Зараз не втримуюсь, покажу ще. Ще покажу рослинку. Отаку. Котонястр. Так, все, пройшло 10 хвилин. Так, до побачення, до наступного ролику. Отак, а сонечко встає.